Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Прощення важливе, і ось чому. Один з найглибших біблійних прикладів прощення можна знайти в оповіданні Ісуса про царя, який хотів розплатитися зі своїми боргами. Один чоловік винний був царю багато грошей, які він не міг повернути, але цар змилостивився над ним і пробачив борг. Після цього прощений чоловік зустрівся з кимось, хто був винен йому невеликий борг, але замість того, щоб виявити милосердя та прощення, він відправив чоловіка до в'язниці доти, доки борг не буде погашений. Коли цар дізнався про це, він обурюється ліцемірством і заарештовує прощеного чоловіка. Якщо бути чесними із самими собою, ми, мабуть, десь вписуємося у цю історію. Як часто ми вирішували не прощати когось, з радістю приймаючи прощення, яке пропонує нам Бог. Ми всі робили помилки, ми всі повстали проти Бога, і всяке злодіяння суперечить Божим шляхам. Деякі гріхи мають більш серйозні наслідки, але кожна помилка призводить до того, що ми втрачаємо Божу досконалість. Прощення не обов'язково стирає завданий біль, але допомагає нам зцілитися та рухатися вперед. Ми ніколи не дізнаємося про всю історію чужого життя. Ми не завжди розуміємо, який досвід впливає на рішення, які хтось ухваляє. Саме тому емпатія має значення. Прояв співчуття вимагає поставити себе на місце людини, яка нас образила, і обрати зрозуміти її тягар. Саме це зробив Ісус, коли прийшов на землю, відчув, що означає бути людиною, а потім узяв на себе наші гріхи, померши за нас, хоча ми всі образили Його. Він віддав своє життя, щоб простити і врятувати нас. Писання не просить нас зробити щось, чого Ісус не зробив для нас. Писання також каже, що такою мірою, якою ми прощаємо, ми будемо прощені. Тому, якщо ми дійсно хочемо пережити Боже прощення, нам потрібно прощати іншим, навіть якщо ми не можемо забути, що вони зробили. То чи є хтось, кому ви відмовляєте у прощенні? Попросіть Бога показати вам, кого потрібно пробачити. Потім дозвольте Богові змінити ваше бачення і пом'якшити ваше серце стосовно цієї людини. Дозвольте йому дати вам силу та співчуття, необхідні для прощення.